Вітаю, друзі! Пропоную вашій увазі тест на знання біографії і творчості Лесі Українки. На відміну від тесту про Тараса Шевченка, який складався із десяти запитань, тест про Лесю Українку більш ґрунтовний, містить двадцять п'ять запитань і короткий коментар до кожного з них. Життя і творчість Лесі Українки за радянських часів у школі вивчали дещо поверхово, тому люди старшого покоління на більшість запитань тесту навряд чи знають правильну відповідь. Тому даний тест має на меті не стільки перевірити знання, скільки доповнити їх новими фактами з життя та творчості видатної української письменниці і громадського діяча. Філологи, ймовірніше, дадуть правильні відповіді не менш ніж на двадцять запитань, чи навіть більше. Для решти слухачів результат у десять правильних відповідей можна вважати досить пристойним. Отже, перше запитання. Де народилася Леся Українка? Луцьк, Новоград-Волинський, Київ, Львів. Леся Українка народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року у Новоград-Волинському Волинської губернії. Нині це місто Звягель Житомирської області. Запитання друге. Справжнє ім'я Лесі: Оксана, Ольга, Лариса, Леся. Лариса. Вона була другою дитиною Ольги та Петра Косачів. Батько і мати Лариси походили зі шляхти. Петро Косач із заможного українсько-козацького шляхетства. А Ольга Петрівна Драгоманова Косач із роду Драгоманових, що належав до козацької старшини. Запитання третє. Скільки дітей було в родині Косачів? Троє, четверо, п'ятеро, шестеро. У родині Косачів було шестеро дітей. Михайло, Лариса, Ольга, Оксана, Микола, Ізидора. Запитання четверте. Ким була для Лесі Українки Олена Пчілка? Матір'ю, свекрухою, тіткою, сестрою.
Олена Пчілка – мати Лесі Українки. Ольга Петрівна Драгоманова-Косач – письменниця, яка творила під псевдонімом Олена Пчілка. Запитання п'яте. Хто за фахом Петро Косач? Батько Лесі Українки. Інженер, юрист, військовий, лікар. Петро Косач – юрист, був дуже шанованою людиною, чималим землевласником. Запитання шосте. У п'ять років Леся Українка написала перший вірш. Написала першу драму. Стала школяркою. Навчилася писати. Леся Українка у п'ять років навчилася писати. У дев'ять років написала свій перший вірш. Першу драму у двадцять п'ять. Запитання сьоме. У якому віці Лариса Косач взяла псевдонім Леся Українка? У дев'ять років, тринадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять. Псевдонім Українка з'явився, коли Ларисі було тринадцять. За однією з версій, дівчина вибрала його сама з поваги до свого духовного батька Михайла Драгоманова, який на початку свого творчого життя підписувався як «Українець». За іншою версією, псевдонім придумала мати Лесі Українки, яка прагнула підкреслити справжню любов до батьківщини, оскільки на той час самостійної країни України не існувало, її територію називали Малоросією. Запитання восьме. Яка назва першого вірша Лесі Українки? Надія, віра, любов, сподівання. Надія. Дев'ятирічна Леся написала вірш під впливом звістки про арешт своєї тітки Олени Косач, засланої за участь у революційному русі до Сибіру. За переказами, дівчинка написала вірш під старим ясеном біля вежі замку Любарта у Луцьку. Запитання дев'яте. В якому році почали друкувати твори Лесі Українки? Коли їй було дев'ять років, тринадцять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять.
Коли Лесі було тринадцять років, у Львові тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року в журналі «Зоря» опублікували її вірші «Конвалія» і «Сафо». Запитання десяте. На якому музичному інструменті грала Леся Українка? Фортепіано, скрипка, бандура. Не грала взагалі. На фортепіано. Сама Леся Українка вважала, що могла б стати кращим музикантом і композитором, ніж поетом. На жаль, у віці дванадцяти років дівчинці діагностували туберкульоз кісток, і після операції на руці вона вже не змогла грати на фортепіано, як доти. Але грати продовжувала все одно. Зараз її рояль знаходиться в музеї села Колодяжне, що у Ковельському районі Волинської області. Запитання одинадцяте. Драма «Феєрія. Лісова пісня» побачила світ тисяча дев'ятсот одинадцятого року, коли Лесі Українці було сорок. А в якому віці Леся Українка набралася вражень для свого майбутнього твору? У тринадцять років, сімнадцять, двадцять три, двадцять сім. У тринадцять років Леся Українка гостювала в дядька Лева в урочищі Нечимному біля села Скулин Ковельського району. Дядько знав багато легенд, які переповідав малій Лесі. Набравшись яскравих вражень, Леся Українка згодом відтворила свої враження у лісовій пісні. Запитання дванадцяте. Які успіхи Леся Українка мала в школі? Закінчила школу із золотою медаллю. Закінчила школу зі срібною медаллю. Вона вчилась у гімназії. Вона не навчалась у школі. У Лесі Українки було індивідуальне домашнє навчання. Олена Пчілка принципово надавала освіту своїм дітям в домашніх умовах, навчаючи дітей самостійно і запрошуючи приватних вчителів. Головною причиною було небажання віддавати дітей до навчальних закладів у Російській імперії, де мешкала сім'я і де викладали виключно російською мовою. У подальшому навчатися в школі Лесі Українці завадила її хвороба.
Запитання тринадцяте. На що пішла Леся Українка, коли працювала над драмою «Блакитна троянда»? Влаштувалась на роботу покоївкою, перебувала в психіатричній лікарні, вдягалася тільки у блакитний колір, посварилася з Олександром Драгомановим. Працюючи над психологічною драмою з життя інтелігенції, Леся Українка деякий час перебувала в психіатричній клініці, щоб отримати необхідні їй матеріали, вивчити стан людей, які перебувають там, і відчути атмосферу цього закладу. Запитання чотирнадцяте. Скільки іноземних мов знала Леся Українка? Три, п'ять, сім, одинадцять. Протягом життя Леся Українка вивчила одинадцять іноземних мов. Крім української та російської мов, Леся Українка знала латину, грецьку, німецьку, французьку, італійську, англійську, польську, болгарську, грузинську, іспанську, шведську мови. Запитання п'ятнадцяте. Перші збірки Лесі Українки вийшли під патронатом Олени Пчілки і кого ще? Михайла Коцюбинського, Ольги Кобилянської, Івана Франка, Михайла Старицького. Перша збірка перекладів творів улюбленого автора Лесі Українки Генріха Гейне «Книга пісень» та збірка власних поезій Лесі Українки «На крилах пісень» вийшли під патронатом Івана Франка й Олени Пчілки. Запитання шістнадцяте. У дев'ятнадцять років Леся написала підручник зі стародавньої історії східних народів. Для кого був написаний цей підручник? Для українських гімназистів, для сестри Ольги, для вчителів, ні для кого. Для молодшої сестри Ольги. На жаль, підручник був надрукований лише після смерті Лесі Українки, яка повернулась до редагування свого рукопису через двадцять років, намагаючись зробити його більш досконалим, але не встигла завершити справу. Підручник видала Ольга.
Запитання сімнадцяте. Скільки дітей було у Лесі Українки? Один, двоє, троє. Не було дітей. Леся Українка дуже любила дітей, але через хворобу не зважилася народити, аби не передати своїм дітям у спадок тяжку недугу. Запитання вісімнадцяте. Що, окрім гри на фортепіано, вміла добре робити Леся Українка? Готувати, співати, танцювати, вишивати. Леся Українка добре вишивала. У дев'ять років Леся вишила сорочку для свого батька. Пізніше, разом зі своєю подругою Маргаритою Комаровою, вона вишила рушник на могилу Тараса Шевченка. Поетеса не раз говорила, що подарунок, зроблений власноруч, найцінніший, бо зберігає частинку душі. Запитання дев'ятнадцяте. Яке із цих слів ввела в українську мову Леся Українка? Промінь, мистецтво, переможець, палкий. Слова «промінь» і «на провесні» з'явилися в українській мові завдяки Лесі Українці. Три останні слова – мистецтво, переможець, палкий – прижилися в нашій мові з легкої руки Олени Пчілки, матері Лесі. Запитання двадцяте. Хто називав Лесю Українку єдиним мужчиною в нашому письменстві? Ольга Кобилянська, Михайло Коцюбинський, Микола Лисенко, Іван Франко. Іван Франко називав Лесю Українку єдиним мужчиною в нашому письменстві. Але сама поетеса не вважала себе гідною і нігтя Івана Франка. Запитання двадцять перше. Яка із сестер Лесі Українки стала її біографінею? Оксана, Ольга, Ізидора.
Ольга Косач-Кривинюк, вона написала книгу «Леся Українка. Хронологія життя і творчості», де дала паралельну характеристику Лесі Українки та її батька. Запитання двадцять друге. Відомо про чотири ліричні епізоди в житті Лесі. Але тільки з одним чоловіком вона була одружена. З ким? Максим Славінський, Сергій Мержинський, Нестор Гамбарашвілі, Климент Квітка. Максим Славінський – перше кохання юної дівчини. Єдине серйозне кохання в житті Лесі – це Сергій Мержинський. Почуття Лесі до Нестора Гамбарашвілі не знайшли відповіді у його серці. А одружена була Леся з Климентом Квіткою. Запитання двадцять третє. За яких обставин Леся Українка написала драму «Одержима»? Твір був написаний у період найважчого періоду хвороби Лесі Українки. Цей твір Леся Українка писала протягом десяти років. Твір було написано за одну ніч. Це останній твір письменниці. Драма «Одержима» написана у ніч на вісімнадцяте лютого тисяча дев'ятсот першого року біля ліжка Сергія Мержинського, що вмирав від сухот. Йому поетеса присвятила відомий лист «Твої листи завжди пахнуть зів'ялими трояндами». Сергій Мержинський був єдиним серйозним коханням Лесі Українки, але його серце мовчало. Їхні стосунки він вважав лише дружніми. Коли Леся зважилася освідчитися Сергію, він холодно відповів «ні». В «Одержимій» Леся Українка відобразила справжню суть і глибину своїх почуттів до коханого. Запитання двадцять четверте. тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року Леся Українка познайомилася з Климентом Квіткою, а в тисяча дев'ятсот сьомому вони стали подружжям офіційно. Яка різниця у віці була між ними? Леся була старшою на дев'ять років, була молодшою на п'ять років. Вони були однолітками.
Климент Квітка був молодшим за Лесю Українку на дев'ять років. Хворів на туберкульоз, не мав статків. Поетеса зреклася фінансової підтримки родичів і вийшла заміж за Климента, посварившись з батьками, які були категорично проти такого шлюбу. Квітка, аби мати можливість оплачувати коштовне лікування своєї дружини за кордоном, поступово продав усе, що мав, від меблів до книжок. Климент на сорок років пережив свою дружину і зберіг записи, на яких можна почути голос поетеси. Запитання двадцять п'яте. Леся Українка померла дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот тринадцятого року у грузинському місті Сурамі. Їй було всього сорок два. Чим запам'ятався похорон письменниці? Траурну процесію супроводжували всього декілька людей. Поховання відбувалося у повній тиші. Труну несли весь час на плечах гімназисти. Похорон відбувся вночі. Лесю Українку ховали в повній тиші. Влада заборонила проголошувати промови і співати «Вічна пам'ять» після маніфестацій, які відбулися після смерті Миколи Лисенка тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Траурну процесію, на яку прийшло з тисячу людей, супроводжували два ряди поліцейських. Коли траурна процесія підійшла до Байкового кладовища, поставили кордон і до могили пускали лише найближчих людей. Труну до місця поховання заносили на своїх плечах жінки, серед яких були поетеса Олена Журлива і перша виконавиця ролі Мавки Наталка Дорошенко. Ну ось і все. Сподіваюсь, вам було цікаво. І ви дізнались або пригадали багато фактів з життя геніальної української поетеси. Буду вдячна за враження і результати тестування у ваших коментарях. Наснаги нам, друзі, і перемоги! Все буде Україна!